На минулому тижні в засобах масової інформації, на деяких соціальних сторінках соціальних мереж пройшла інформація стосовно недобросовісного підходу по будівництву притулку, невідповідності там проектній документації, певні корупційні якісь були звинувачення.
У зв'язку з цим в міській раді створили відповідну комісію, яка в суботу розпочала свою роботу.
В суботу під час робочої зустрічі і обговорення даної проблеми ми ще раз пройшлись по тим проблемам і зауваженням і визначили наступне, що те, що було опубліковано і показано, вода на підлозі, в першу чергу, це що найбільш таке резонансне було, воно пов'язано із певними, можливо, технічними проблемами із витяжкою. Хочу зауважити, що даний стерилізаційний центр зданий був в експлуатацію ще взимку. І як будь-яка інша нова будівля, певні недоліки в будівництві вони проявляються з часом.
Чому так сталося? Нам просто було терміново потрібно запустити процес стерилізації, і тому були виявлені ці недоліки після дощів. Тобто цього ми не бачили, пішли дощі, просто так сталося.
Перелік недоліків члени комісії визначили, а забудовник зголосився їх усунути.
Що стосується вольєрів, які на сьогоднішній день, ви бачили знову ж таки з відеоматеріалів, вони є ненакритими і всередині недоробленими, недопобудованими. Ці вольєри – це є фактично вже друга черга, яка була розпочата за рахунок економії коштів по першій черзі будівництва. І, звичайно, та сума коштів, яка мала бути виділена за планами ще в початку 2016 року, як вам всім відомо, вона була виділена на сесії лише в травні місяці. Звичайно, це все буде дороблено в межах тієї суми, про яку йде мова, це 550 тисяч гривень. Ця сума йде не тільки на те, щоб накрити ці вольєри.
Передбачені ще й роботи з асфальтування та благоустрою даної території. Проте під час прес-конференції підняли ще кілька питань.
Було дуже багато питань, на яких маніпулювалося і спекулювалося весь цей період. Особливо це стосується так званого обладнання, яке приходять і показують два бувші використанні лампи, які нам вдалося закупити за рахунок, навіть не закупити, нам вдалося закупити хірургічне обладнання поза бюджетом, це не було передбачено проектом за рахунок економії коштів, та ветеринари нам попередавали безкоштовно то обладнання, яке було їм не потрібне. Тому з свого боку ми заявляємо про те офіційно. Ми залишаємо за собою право забрати з притулку все те, що не було закуплено згідно бюджетних статей. Тому що, оскільки комусь якесь обладнання не подобається, значить ми його заберемо.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.